Сонечки, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Це відео хочу присвятити дуже важливій темі. Дитина не розмовляє німецькою мовою, але має йти до першого класу. Ми з вами вже за цих 2 роки обговорили стільки питань від де знайти протизаплідні пігулки, від як розлучитися, де що купити, як святкувати. І зараз прийшло таке важливе питання. 1 вересня. Ви знаєте, в Німеччині 1 вересня немає, в нас може бути 13 вересня, коли діти йдуть до школи. В кожній землі, в нас 16 земель в Німеччині, діти йдуть до школи різного дня. І, наприклад, в нас в Баден-Вюртемберг, якщо школа починається 13 числа, то діти йдуть до школи 20-го, через тиждень. Перший клас я маю на увазі, тільки перший. І ось зараз до мене звертаються за консультаціями часто мами дітей, яким 5-6 років, і мама каже: от слухайте, що мені зараз робити? Дитина вже начебто має йти до школи, я вивчаю з нею український алфавіт, хто там російський вивчає, а от німецької дитина не знає. І мама прям вже думає, дивіться, що будемо робити, вже є обстеження в садочках, коли вихователі і лікарі, які приходять, дивляться на дитину і дають Empfehlung, це означає пораду, рекомендацію, чи йде дитина до першого класу, чи не йде. І отут починається проблема, оскільки виявляється, що ваша дитина знов-таки за 2 роки не вивчила німецьку мову. В нас, як кажуть, поки гром не гряне, то мужик не перехреститься, і от зараз це якраз та сама ситуація. Чому це відбувається? Чому діти українців не розмовляють німецькою мовою? Чому українці не розмовляють німецькою мовою? Тому що, я думаю, зараз ви всі зі мною погодитеся, тому що українці спілкуються з українцями. Відповідно до того, діти українців спілкуються також з українцями, оскільки це ж легше, нашу ту німецьку вчити. І взагалі німці, вони дивні. Так, є випадки, коли діти просто вже ідеально вивчили німецьку мову, йдуть до школи. Ми зараз говоримо про те, де болить і що болить. Про ті самі випадки, коли от вже пізно інтенсивно робити, оскільки зв'язки ваших дітей з українськими друзями, вони настільки міцні, що ніхто не хоче йти і якусь там німецьку вчити, а на що воно мені? Я вам зараз приведу приклад. Я спілкувалася з однією мамою, вона з Італії, дитині 5 років. Вони приходять до мене, і я з дитиною говорю німецькою мовою, дитина до мене відповідає італійською, і мама каже, він не розмовляє. Кажу, а чого він вас не розмовляє? Ну, ви знаєте, він там в садочку просто вихователі кажуть, він дуже складна дитина. Дома ми розмовляємо з ним тільки італійською мовою, чоловік і я, доньки 10 років ходить до школи, і вона відмовляється також говорити німецькою вдома, тільки італійською. А наша терапевт сказала, що це не проблема, він спочатку має вивчити італійську. Кажу, я дуже розумію терапевта, все, вона каже, правильно, але вашій дитині 5 років і ви живете в Німеччині вже дуже довго.
Да, ну, напевно, в нього якісь проблеми. Я кажу, ну і як ви вирішуєте це питання? Коли він приходить на майданчик, від нього розбігаються всі діти. Давайте тако чесно скажемо. Ви колись бачили, що прийшла одна дитина і всі діти від неї прям розбіглися, як два отих протилежних полюси? Я такого ще не бачила. Знов таки, кажу, добре, а ви намагалися з вашою дитиною говорити німецькою мовою? Вже, ну, киди, край, так? Вона каже, так, я намагалася, він починає плакати, каже, я не хочу, ну і я припиняю. В даному випадку мама йде по шляху найменшого такого супротиву. Ну, дитина плаче, ну то буду сама переходити там на українську. Я зараз також подивіться, будь ласка, на паралель. Ви самі своїй дитині робите, скажімо, зле. Так, є садочки, в яких діти спілкуються, знов-таки, з російськомовними, українськомовними дітками, але ваша дитина знаходиться в садочку півдня. Потім залежить від вас, де знаходиться ваша дитина. Чи ви йдете на майданчик, там спілкуєтесь з німецькомовними, крім українськомовних дітей, в групі ще, вибачте, 20 інших дітей. Тому це і є великою проблемою. І проблема в вас. Дівчат, можете ображатися, можете не ображатися, але ваша дитина робить те, що ви їй кажете, коли дитині там 3, 4, 5 років. Ви є тим, хто будує рамочки. От бачите, у мене там багато рамочок, там теж мої діти в тих рамочках, вони знають, де вони можуть рухатися. Ліво, право, вперед, назад, ви. Так, дитина має свободно розвиватися, ви маєте там водити на кружки, своїх дітей також водила, це все має бути, але ви даєте рамки, да, ні, не знаю. Ваша дитина хоче гратися з однією дитиною, ви сказали добре, але в тебе ще є два німця, з якими ти будеш спілкуватися. Знову одна легенда, яка є, мама до мене звертається, одна і каже, слухайте, Лена, мені подруга сказала, що якщо піде дитина в підготовчий клас, а якщо ваша дитина не розмовляє німецькою, їй немає що робити в першому класі, вона йде в підготовчий клас. Там одні хворі діти, і якщо твоя дитина піде в підготовчий клас, то вона буде тільки з хворими дітьми, там всі погані. Дуже цікаве таке, кажу, а звідки ви таке взяли? Мені подруга сказала. Кажу, а ваша подруга хто? Ну, вона також з України. Кажу, добре, подруга в нас експерт по освітній системі в Німеччині. Так само, знаєте, був такий випадок, колись батько один був інклюзіонний клас, коли були діти з, скажімо, з певними вадами, і батько дівчинки, яка була здорова, він сказав, я не хочу, щоб моя донька сиділа з хлопчиком, в якого тризомія 21, да, синдром Дауна, оскільки вона може від нього підхопити цю хворобу. Ну, ви розумієте, да, що таке синдром Дауна і що таке підхопити цю хворобу від іншої дитини. Тобто це абсурд. Отак думає батько. І я говорю зараз про те, що вас лякають тими підготовчими класами, що там знаходяться ненормальні діти, і твоя дитина буде все життя теж ненормальна. Це абсолютний, ну, притом не Бред Піт, а просто якась несенітниця. Будь ласка, Подумайте і проаналізуйте ситуацію, яка відбувається. Також ще одна була цікава легенда про те, що дитину лишать ще на один рік, щоб вона вчила в садочку німецьку мову. Я працювала 3 роки в садочку, мені одну дитину не лишали в садочку, щоб вона вивчала там німецьку мову, оскільки це справа в розвитку дитини. Ваша дитина буде сидіти ще один рік в садочку з дітками з 3 до 6, її розвиток буде вище. Замість того, щоб вчити більше в тому підготовчому класі і вміти більше щось зробити, вона буде вчити німецьку та ніколи в житті. Кажу, так, а що буде, з ким вона буде вчити німецьку? Там же ж так само російсько-українськомовні діти. І відповідь була, що вони йдуть. Ну так дитина все рівно знайде собі того, хто буде розмовляти з нею російською. Я, знаєте, не говорю українською, оскільки наші українські діти переходять на російську мову, оскільки всі, кого я бачу, вони всі розмовляють російською. Але це вже інше питання. Тепер, що з цим можна робити? Ви можете посидіти, поплакати і зрозуміти, що справді це повна, як би це назвати слово, не знаю, продовжте, будь ласка, речення, це дуже велика проблема. Якщо за 2 роки діти, які вчать мову отак, не вивчили, то це треба зараз щось вирішувати. Можете піти до виховательки і попросити. Наприклад, в нас дуже така жорстка шефіня в садочку була, і вона казала, я не маю права розмовляти з дитиною, наприклад, там, російською, українською, тільки німецькою, по-перше. По-друге, діти, які в нас мають одну мову, да, вони там кучками збираються, ми розбивали ці групки, відправляли діток в інші. Садочки різні, концепція різна, вихователів зараз немає, думаю, ви це знаєте, тому ви можете просто підійти і поговорити. Скажіть, будь ласка, оцініть емоційний стан, психічний стан, фізичний стан моєї дитини. Є в кожній групі 2 рази в рік у вас є Entwicklungsgespräch, розмова про розвиток дитини. І скажіть, що от зараз, дивіться, в мене проблема, що ви порадите? Вихователі дивляться, вони педагоги, вони вивчали, вони мають професійний погляд на вашу дитину. І тому вам потрібно подумати, як це зробити, щоб ваша дитина була, є така фраза, як Sprachbad. Sprache – це мова, Bad – це ванна. Тобто навчається дитина, вона занурюється в це німецьке середовище. Це може бути якась активність вашої дитини. Ви можете її відправити на Turnverein, якийсь там Volleyballverein, Schwimmverein. Це можливість знайти нових друзів і вийти з цього українсько-російського кола, яке є навколо вас, оскільки це є великою перешкодою. Знов таки, сказати, що моя дитина не буде знати німецькою, у вас є обстеження в школі, бо розмова з директором, прийде лікар, і він подивиться знов-таки рівень мови, і вас будуть відправляти тих, хто не знає, в ці підготовчі класи. Так, в підготовчих класах є складні діти, оскільки діти розмовляють своєю мовою, і батьки, мені дуже подобається, як мені, наприклад, казали, коли я була вихователем в садочку, відвчіть мої дитини від памперса, від цієї пустушки, і ще там навчить на Klavier грати, так, на цьому піаніно, і bitte Deutsch beibringen. Тобто це не завдання вихователів, шановні батьки, це завдання батьків. Дуже така цікава, складна ситуація. Що ви можете зробити? По-перше, ви є прикладом. Якщо навколо вас українсько-російське оточення, і ви самі спілкуєтеся тільки українською мовою, то чого ви можете очікувати від вашої дитини? Давайте подумаємо разом, або напишіть, будь ласка, коментарі під відео, що можна робити з цією ситуацією, як допомогти своїй дитині вивчити німецьку мову. Хто бере репетиторів? До речі, для цього вам може оплачувати цю послугу або Джоб-центр, або до логопеда, наприклад, ходити, якщо в дитини там є мовні проблеми, ерготерапевт. Але що таке півгодини в тиждень? Це ні про що. Ви можете наймати репетитора, шукати німецькомовних друзів, але, будь ласка, подумайте про це вже зараз, ті, у кого є ця проблема. Оскільки раніше було так, да, моя дитина вивчить німецьку. Вони не мають можливості, або є таке також фраза «Sprachvorbild». Sprache, знов-таки, це мова, Vorbild – це приклад. Навіть вихователі зараз не розмовляють нормально німецькою мовою. От подивіться, всі українці хочуть бути вихователем. Дівчат, у вас B1, B2. Ви маєте ідеально розмовляти, щоб дитина дивилась на вас, як ви розмовляєте, і сама автоматично мову. Є також багато людей з інших національностей, які, наприклад, я маю акцент, так, я хоча живу тут вже 21 рік, але все рівно маю акцент в мові, але в мене граматика правильна. І про акцент ніхто не говорить. Но якщо ви навіть правильно говорити не зможете, також, а хочете, щоб ваша дитина вчила від вихователя німецьку. Бачите, який парадокс? Тому тут дуже багато таких цікавих питань. І розмовляйте, беріть поради від професіоналів для того, щоб ви знали, як йти далі. Є Beratungsцентри, центри консультацій при садочках, Bildungsцентри. Тобто є багато можливостей отримати нормальну пораду і сказати, от в мене такий випадок, будь ласка, що мені робити? І саме перше, знов-таки, подивіться на себе, які у вас вимоги до дитини, які у вас вимоги до себе, до оточення і яка у вас мета. Якщо ви хочете, щоб дитина навчалася в школі, то вам потрібно, щоб дитина знала німецьку мову. Якщо є якісь питання, коментарі, буду дуже вдячна, оскільки саме цікаве, ви знаєте, це коментарі під відео, підписуйтесь на канал. Наступне відео, яке буду робити, це агресивна поведінка тінейджерів. Також дуже така болюча тема, і багато мам звертається, в мене дитина веде себе Агресивно, що мені робити, будь ласка, порадьте. Є в мене відео на каналі, яке я присвятила Einschulung. Це означає, ви йдете в перший клас, що дитина має знати, що там треба купити і все остальне. Можете пошукати на каналі, також дуже цікаво, оскільки в мене двоє дітей, правда, дуже давно ходили в перший клас, і також мій досвід як вихователя, що відбувається з дітками. Якщо є потреба в приватній консультації, під кожним відео є мій номер і є посилання на мою групу «Фенікс», група у Фейсбуці, нас вже 5,5 тисяч адекватних, веселих, розумних людей, які інтегруються в Німеччині з задоволенням. Чого я вам бажаю і до наступної зустрічі!